Усім привіт криптанам та криптаночкам, ви на каналі Crypto_Sofe і з вами головний спікер цього каналу Софі. І наша сьогоднішня тема – zPass – революція в обміні даними в інтернеті за допомогою архітектури Aleo, орієнтована на конфіденційність. У все більш цифровому світі довіра та конфіденційність є цінними товарами. Наше життя переплетене за системою довіри, де обліковані дані та перевірки особи є опорою безпечної взаємодії. Проте, традиційні методи перевірки особи часто передбачаються надмірний доступ до інформації, залишаючи людей наражатися на непотрібний ризик. Увійдіть zPass, революційну технологію, побудовану на блокчейні Aleo, призначену для збереження конфіденційності користувачів і безпеки даних за допомогою вдосконаленої криптографії. Без знань. У цій статті ми заглибимося в інноваційну архітектуру zPass і ключових учасників роблять її трансформаційну силу сфери обміну даними в інтернеті. Перше. Дилема надмірного використання. Потреба в конфіденційності. Онлайн-системи довіри потрібні до їх аналогів у реальному світі. Покладаються на трьох основних учасників – власника, емітента та верифікатора. Друге. Архітектура zPass. Переосмислення верифікації особи. zPass представляє революційний підхід до онлайн-підтвердження особи, захищаючи конфіденційні дані, забезпечує їх достовірність. Архітектура ґрунтується на подвійному процесі, який поєднує робочі процеси поза ланцюгами і в ланцюзі. Перевірка. Орієнтована на власника, на відміну від звичайних систем, де дані надають заздалегідь zPass, дає власник даних можливість зберігати контроль. Наступне створення доказів. Замість того, щоб надати спільний доступ до фактичних документів, власник створює докази, перевірка точності інформації без розкриття сторонніх деталей. Цей доказ служить криптографічним підтвердженням правдивості заяви. Третє. Тріада учасників системи: держатель, емітент та верифікатор. Власник. Серцем системи zPass є власник, особа, яка бажає підтвердити особу. Вони зберігають право власності на свою особисту інформацію навіть без фізичних доказів. Чим більше вони можуть самостійно обґрунтувати твої твердження, тим більше автономію вони володіють над своїми даними. Емітент. Емітент є довіреним органом, які надають перевірені докази претензій власника. Верифікатор – це діє як останній арбітр у процесі перевірки. Їх роль передбачає перехресне посилання на криптографічний доказ, наданий держателем із даними емітента. Цей процес забезпечує як точність і претензії, так і надійне походження даних. Четверте. Забезпечення безпеки за допомогою Aleo з blockchain. Архітектура zPass отримує додатковий рівень безпеки завдяки інтеграції з блокчейном Aleo. П'яте. Обіцянка zPass. Надійний посередник. zPass виступає як надійний посередник, який підтримується Aleo, пропонуючи довіру всім сторонам, залученим до обміну даними в інтернеті.
У світі, де конфіденційність даних викликає дедалі більше занепокоєння, zPass є свідченням потужності інноваційних технологій. І ми переходимо до висновку. Підсумовуючи, zPass – це не просто технологія, це зміна парадигми. Це розширення можливостей людей захищати їхню конфіденційність і створює більш безпечну мережу, майбутнє, де дані будуть обмінюватися відповідально, а довіра відновлюватиметься. Завдяки zPass ера надмірного обміну може незабаром стати пережитком минулого, оскільки люди отримають контроль над своєю цифровою ідентифікацією та безпекою даних. І на цьому у нас все. До зустрічі, зустрінемося в наступному випуску.